Добрий день, всіх вітаю. Це наша нова рубрика «Китайські слова, які ніхто не знає». Я вже доволі довго викладаю китайську мову і як репетитор, і я працюю викладачем в університеті Шевченка в Києві. Але завжди ми стикаємося з проблемою, що зазвичай побутові прості слова не включаються в підручники. І виникає ситуація, коли людина може вивчати декілька років китайську мову, навіть в університеті і на курсах, і просто буквально не знати, як буде китайською мовою там мило, шампунь і так далі. Тому я вирішила розпочати цю рубрику для того, щоб всі ми могли з вами ці пробіли в навчанні якось заповнювати. І ми будемо брати просто різні теми і брати якісь абсолютно різні побутові звичайні слова. Далі можна перейти по посиланню, яке я буду додавати до відео, і в цьому посиланні можна буде на нього зайти і виконати вправу з цими словами. Тобто ви можете просто безкоштовно себе перевірити, наскільки ви ці слова засвоїли. Добре, будемо починати, не будемо затягувати. Наша перша сьогоднішня тема – це ванна кімната. І так, перше слово, яке ми сьогодні розглянемо, воно, до речі, є в списках слів HSK. Десь аж на четвертому рівні, здається, воно з'являється. Це слово цінза. Цінза – дзеркало. Далі ванна, власне, сама. Юкан. Юкан. А, є завжди куча проблем з цим звуком. Ю. Як його правильно створити? Дивіться, показую раз і назавжди, як просто за три секунди навчитися вимовляти цей звук. Ми беремо губи і витягуємо губи трубочкою, і е, просто ми вимовляємо звук У. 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 Тепер ми залишаємо нашу артикуляцію, і єдине, що ми робимо, тепер замість звука У, ви просто маєте вимовляти звук І. При тому положення губ цією трубочкою ми залишаємо без змін. Ü, Ü. Все, тепер ми всі вміємо з вами вимовляти звук Ü. Ü. Кан, ванна. Унітаз. Матхон. Матхон. Не забуваємо співпадіння третіх тонів. Хто забув, ідіть на наш курс безкоштовний китайської мови, перші уроки фонетика. Міняємо на другий тон, третій залишається третім. 热水器. 热水器. Бойлер.
Супер, все просто, е, як ми любимо, да, терміни в китайській мові чітко розкладаються на супер зрозумілі складові. Це, до речі, стосується взагалі всіх термінів. Наскільки б складну тему ви не взяли, терміни, як правило, дуже просто запам'ятовуються. Ж у нас перекладається як гарячий, шуей – це у нас вода, і ці – це прилад, апарат. Апарат для гарячої води. Все прекрасно, дуже просто запам'ятати. Далі у нас іде е, раковина. Сі лєн чи. Сі лєн чи. Сі – це в нас мити, лєн – обличчя, і чи – це типу як ємність, горшочок. Будь ласка, все теж супер зрозуміло. Далі. Лонтоу. Лонтоу. Кран. Лон – це дракон, тоу – це голова. Голова дракона. Ну, в принципі, в принципі, десь може і так. Далі пральна машинка. Сі, ці, сі, і, ці, сі, як ми вже пам'ятаємо з, з попередніх слів, це в нас мити. І – це одяг, і ці – це теж апарат. А, ці, ці, як апарат, ну, тут просто треба запам'ятати. На жаль, ні до якої логіки я вас не підведу, просто дійсно деякі електронні прилади в складі є в нас слово ці, а в деяких електронних приладах а, у складі слова є слово ці. Ну, тут, тут, тут тільки запам'ятовувати. Тут, на жаль, не знайдемо ми ніякої закономірності. Далі, це коврик наш звичайний в душову кімнату. Ю тєн. Ю тєн. Я сподіваюся, що ця рубрика вам сподобалася. Пишіть, будь ласка, в коментарях, з якої теми слова вам цікаві, і я обов'язково розгляну ці слова. Всім бажаю гарного дня. Цайцєн!